Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити з вами про улюблені рослинки свої, а саме фіалочки. Фіалочки чудові, красиві квіти, які радують нас своїм цвітінням, своїм красивим листям, розеточками. Але і у їхньому житті бувають складні періоди. Хочу взяти, наприклад, оцю рослинку. Рослинка не моя, потрапила до мене вчора від моєї знайомої людини, подруги. Значить, дивіться, розеточка така шикарна. І заклала бутончики, квіточки, але каже, щось воно в мене не цвіте. Дивися, може, ти пересадиш її або що. Ну, добре, взявши до рук, я побачила, що рослинка має проблеми. Значить, дивіться, серединка, яка забита, покручена серединка, говорить про що? Рослина стояла під лампами надто близько, при яскравому освітленні. Від цього серединка забилася, листочки не можуть розкриватися. Перше. Друге. Подивіться листочки, ніби зверху шикарнющі листочки, а під низом. Бачите, що робиться? От такі пошкоджені листочки. Маю підозру, що ця рослинка страждала від пересушки, переливу. От і квіточки закладені, бутончики є під низом, ну, не знаю. Підозра є на шкідники. Тому прийдеться з цією рослинкою працювати радикально. А саме, забираємо нижній ряд листочків і не один. Заберемо, залишивши верхівку, яку будемо перевкорінювати. Перевкорінимо от в такий стаканчик, 100-грамовий стаканчик, куди я насипала торфу, не торф, а субстрат джифі в даному випадку на основі верхового торфу. Будемо в неї садити фіалочку. Дивіться, вийняла я з ґрунту рослинку, весь ком земляний оплутаний коріннячком. Бачите? Їй вже тут не вистачало ні місця, ні поживи. Корінці є як старі, так і молодші, але пересушка, а потім перелив дали про себе знати, і рослинка не може правильно розвиватися. Значить, будемо з нею працювати. Зачищаємо стовбурець. Так ми обірвали всі пошкоджені листочки до здорового листя. Бачите?
Що робити з бутончиками квітів, я поки що не знаю. По правилах, по-правильному, їх треба було б забрати. Забрати з двох причин. По-перше, коли я заберу коріння, у фіалочки не буде сили, щоб їх тягнути. Силу треба бажано, щоб вона тратила на нарощування коріннячка, а не на вирощування квітів. Друга причина, з якої треба прибрати квіти, значить, я не впевнена, що рослинка не вражена хворобами. А саме кліщі, тріпсики люблять жити в бутончиках. Вони можуть в таких маленьких бутончиках собі спокійно жити і харчуватися потім пилком, пильниками. Ну, така неприємність може бути. Значить, по-правильному їх потрібно видаляти. Але моя жадність і те бажання, що я хочу побачити ці квіточки, цвітіння, бо я не знаю, як вона, немає назви сорту, і я не бачила, як вона цвіте. Ну, от сказала мені колишня господиня, що рожева з салатовим кантиком. Ну, я бачу по квітці, що так. Мені дуже схожа на сорт «Зима улибається». Не знаю, не скажу точно, що він, бо сортів багато є схожих. Ну, от зараз працюю з цією рослинкою далі. Покажу вам далі. Значить, дивіться, одну квіточку я відламала, бутончик, зачистила десь до 1,5 см стовбурець. Ну, декілька хвилин я залишаю, щоб він підсох. Тоді буду садити в стаканчик. Але скажу відразу, я роблю неправильно, тому що бутони залишати не потрібно. Може, я ще передумаю їх і видалю. Ну, є в мене бажання полити актарою, але все одно ж залишати неправильно. Я полю актарою, зверху оброблю ще актофітом. Ну, всі рослинки нові, які потрапляють у ваш дім, потрібно обробляти, робити вхідну обробку. Є дуже багато схем. Я скажу чесно, користуюсь актарою для проливу і актофітом для обробки зверху. Актофіт йде для знищення кліщів і тріпсів, які знаходяться зверху рослинки. Актара знищує всю цю непотрібну живність у ґрунті. Рослинка посаджена. Скажу, що я переборола свою жадність і які дістала квітконоси, які більші були, видалила. Щось залишилося два маленьких. Ну, не хотіла, боялась пошкоджити листочки, вони якраз дуже глибоко під листочками. Ну от, тепер відправляю в тепличку. Тепличка в мене Буде з торбинки, в яку я поміщу квіточку. Ага, правда, ще перед тим оброблю зверху, попшикаю актофітом і поміщу в торбинку. Буду чекати, поки вона наростить коріннячко. Дякую за перегляд. Буду дуже рада, якщо вам він стане у пригоді. Тому що знаю, що багато людей стикаються з такою ситуацією, питають, а що робити з рослинкою? Бо щось не так, ніби і на вигляд вона гарна зовні, і цвісти збирається, і навіть зацвітає, але не радує так, як треба. Або квіти маленькі, або розкриваються і сохнуть, різні фактори. Ну, от дивіться, листочки, скільки я нарізала. Але я їх викину, я не буду їх ні садити, ні пропонувати комусь. А чому? А то через те, що вони всі пошкоджені, бачите? Коли дивитися зверху, здається, що вони гарні. А коли зачепиш от знизу, от вони всі йдуть пошкоджені, не такі, як потрібно. Толку з них не буде. Ну, хіба що, якщо у вас якийсь є дуже цінний сорт, і ви от мусите робити таку зачистку, як я, можна спробувати посадити листочок. У мене навіть був такий випадок, коли я садила фрагмент листочка і успішно вирощувала фіалочку, але це вже коли дійсно стоячий потрібний сорт. А коли так просто не дуже цінний для вас, або ви не дуже бажаєте там його зберігати, так, типу, буде, збережеться, то збережеться, ні, то ні, то тоді не залишайте, викидайте оце все в сміття. І так само це коріння, бачите, я зрізала цей пеньок, все йде у сміття. Дякую вам за перегляд, буду дуже вдячна за лайк. І згодом покажу результати моєї роботи. Сподіваюся, все пройде успішно, фіалочка вкоріниться, наростить гарні корінчики, а потім листочки і квіти. Буду дуже рада, вдячна вам за вподобайки.